Пропонується на продаж гарна, тепла двокімнатна квартира в місті Харків, район Лисої Гори. Площа квартири тридцять сім квадратних метрів. Висота стель три метри. В квартирі є балкон. Будинок дуже теплий, з товстими стінами та масивними залізобетонними перекриттями. При продажу залишаються меблі та техніка, є все необхідне для комфортного життя. Також з квартирою продається два сараї та льох. Поблизу розташовані школа, дитячий садок, продуктові магазини, зупинка тролейбуса за п'ять хвилин. Квартира не кутова, оснащена відеоспостереженням та сигналізацією. Також є кондиціонер, підключено Wi-Fi, швидкісний інтернет та телебачення. Тож записуйтеся на перегляд. Квартира чекає свого нового господаря.